Всім доброго дня. Такий от Passat Alltrack у нас в продажу. 2018 чистий рік, 169 тисяч оригінального пробігу, 2-літровий дизель, 190 кінських сил, на новій семиступеневій коробці з мокрим щепленням DQ 381 в білому кольорі. Рік часу як в Україні. Гарненький, акуратний, весь в рідній фарбі, в дуже гарному збереженому стані. Два комплекти коліс з машиною. Гарна комплектація. Є всі асистенти, є дістронік, повний безключовий доступ, складання дзеркал, задні вікна в тоні оригінальному напилені, всі вікна подвійні склопакети, машина зі Швеції. Пробіг оригінальний, пробивається по всіх базах, будь-які перевірки. Все доведемо, покажемо. Фаркопчик має оригінальний, фаркопчик ховається. Кліренс машини 17,5 см. Доволі приємливо для України в порівнянні з простими пасатами. Повний привід, звісно, так як це Passat Alltrack. Ось так машина виглядає по кругу. Зараз ще покажу її всередині. Повний склопакет, складання зеркал, підігріви зеркал, водійське зеркало фотохромне, мертві зони відображає машина, рекаровське сидіння зі шкіряні з опціональною шкірою напою, дуже м'ягенька, гарненька, комфортна шкіра. Сидіння не понищені, в дуже гарному стані. Ось так воно виглядає. Full LED щиток. Значить, в такому стані кермо. Збережене, не понищене, підрульові перемикачі у нас є. Тут дістронік, керування дистроніком, кнопка вмикання всіх асистентів. Значить, так воно виглядає всередині все. Запуск з кнопки. Зараз ще ззаду покажу. Задній ряд сидінь зніму. Ось так карти. Задня і третя зона клімат-контроль. Стан задніх сидінь. Все дуже збережене, акуратне. Центральний підлокітник. Сітка багажна.
Електропривід кришки багажника, задня камера, звісно. Це ще комплект коліс з нею літніх на оригінальних дисках ултреківських. Резина в гарному ще стані, ще можна їздити. Полка багажника, це кнопка відкидання фаркопу, фаркоп ховається. Стан задньої кришки. Все гарне, не знищене, не зношене. Пробіг, знову ж таки, повторюю, оригінальний, будь-які перевірки. Чистий 18 рік машини. Ще відкрию капот, відзніму роботу мотора. Мотор працює рівно, без ударів, вібрацій, не димить. Відзніму болти, нічого не рухалось, не знімалось. Вікна всі в машині оригінальні. Болти не рухані. Для прикладу, навіть лобове вікно, воно вісімка оригінальне. Ось видно добре. Всі по кругу вікна оригінальні.